Вітаю вас! В ефірі програма «Один на один». І знову у цій студії мова піде про проблеми реформування медичної галузі. Нині до огляду проблеми та досягнення медиків Дубровицького району. А гість нашої студії – головний лікар Дубровицької центральної районної лікарні Олександр Поліщук. Вітаю вас!
Вітаю.
Перш за все, пане Олександре, як ви оцінюєте роботу медиків у вашому районі? Взагалі, якість надання медичних послуг у Дубровицькому районі?
Ну, роботу медиків мені, як керівнику закладу охорони здоров'я, оцінити важко, це більше оцінять люди. От. І так те ж саме можу сказати про якість. Ну, у цьому напрямку дуже багато у нас є проблем, які потрібно вирішувати. І я розумію, звичайно, що якість надання медичної допомоги потребує покращення, тому що вона не може задовольняти як і медиків, так не може задовольняти і населення, тому що, розумієте, і медицина йде вперед, от, і появляється багато таких складних питань, які потрібно вирішувати. Це і наближення медичної допомоги до населення, це більш мобільне і своєчасне надання цієї допомоги, надання допомоги на високому, більш вищому рівні, тому що ми не можемо вже прирівнятися на, те, на, те, на ту якість, яку ми надавали раніше, а це потребує певних зусиль і, і потрібно реформування медицини, тому що воно вже не може залишатися на тому рівні, якому воно було до цього часу. Це зрозуміли як і медики розуміють, так і населення розуміє нас чудово. У цьому напрямку ми <clears throat> проводимо, ну,
Тобто ви повністю відчуваєте і усіма фібрами своєї душі за те, що все ж таки медицину потрібно реформувати.
так, потрібно реформувати, тому що не може вона залишатися такою, як вона була.
Чи часто вам доводиться у своїй лікарській практиці мати справу з занедбаними хворими, з тим, коли люди несвідомо ставляться до свого здоров'я?
На жаль, це дуже часто таке, такі ситуації бувають життєві. Занедбані хвороби – це і онкологічні хвороби, і туберкульоз той самий. Це так само і серцево-судинні захворювання. Ці питання потрібно більш ширше і доводити до людей, до населення, і нам, медикам, і більше, про щоб люди розуміли, що є така ситуація, що чим раніше звернешся до лікаря, тим скоріше буде поставлений діагноз, тим швидше він буде пролікований і більш якісно. Тому що чим раніше хвороба, ну, виявлена, тим вона своєчасно буде і пролікована, і можливості для медицини теж не безмежні.
Як ви думаєте, наскільки оце реформування первинної ланки медичних установ допоможе оце забезпечити раннє виявлення захворюваності?
Ну, своєчасне виявлення хвороби <clears throat> це буде залежати від, дійсно, від реформування наближення, тому що більше буде відігравати роль у виявленні патології це робота сімейного лікаря. Ми йдемо до більш такої охоплення населення роботою сімейних лікарів. <clears throat> Вони більш своєчасно зможуть виявляти цю патологію, своєчасно діагностувати і призначати це лікування, і призначати консультації спеціалістів, якщо потрібно, і обласних закладів, і центральних закладів охорони здоров'я. Це залежить від, в першу чергу, і від свідомого відношення до свого здоров'я як пацієнтів, верніше не пацієнтів, я б сказав би, вони ще не пацієнти, а людей. Якщо вони будуть відносити до свого, відповідально до свого здоров'я в першу чергу, це буде краще працювати тоді і легше буде працювати тому сімейному лікарю.
Ну, ми якось з вами говоримо про майбутнє.
Так.
Буде і буде. А яка ситуація нині?
М. Нині ситуація така. У нас працює шість лікарських амбулаторій загальної практики сімейної медицини. Вони за минулий рік ми перевели Висоцьку дільничу лікарню у амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Вона обслуговує зараз сім тисяч населення. Створені ці амбулаторії.
Чи це створило певні незручності для населення? Бо в нас вже були випадки, коли люди протестували проти такого скорочення.
Ну, ну, ви розумієте, як <clears throat> створення лікарської амбулаторії, воно створило певні, певну напругу була. Я не можу сказати, що її не було. Але робота медиків, роз'яснювальна робота, тим більше нікуди ці люди, які працювали, вони не, не пішли в інші, вони практично залишились там працювати. Але ліжка у нас, ми, там було двадцять п'ять ліжок, ми їх зменшили, скоро, оптимізували, верніше, скоротили їх. І вони почали працювати, наші терапевтичні неврологічні ліжка, з більшим навантаженням в лікарні. Тобто ми забрали на себе цих людей, які, цих пацієнтів, які лікувались там. Що, ну, звичайно, рівень надання допомоги в районній лікарні більш, більш, більш вищий, ніж у дільничих лікарнях. Це щоб не було розпорошення. Вона в нас одна була, я думаю, що зараз у нас проблем в цьому немає. Тим більше йде питання про те, щоб ми відкрили, планується відкриття пункту швидкої допомоги у селі Мілячі і в селі Висоцьк. Там у цих, на базі цих лікарських амбулаторій, що ще збільшить швидше, швидшу доставку цих хворих у лікарню. От в такому напрямку ми і працюємо в даному часі.
Тобто шість амбулаторій, а ФАПів?
Так, і тридцять дев'ять фельдшерсько-акушерських пунктів. Ну, населення, де є більше двісті, ну, триста чоловік, там є фельдшерсько-акушерський пункт. Він там працюють, всі штати повністю укомплектовані, і ці люди там працюють і надають ту необхідну медичну допомогу. Ну, крім того, якщо вже так більш детальніше говорити, ми організовуємо виїзди лікарських бригад, які виїжджають в села, як і в лікарській амбулаторії виїжджають спеціалісти районної лікарні, так і в села виїжджають. По, проводить попередній відбір хворих завідуючий ФАП і дає, грубо говоря, заявку, кого туди треба направити, ми направляємо тих спеціалістів. Але це обов'язково педіатр, акушер-гінеколог, терапевт. Ну, так.
Виїзне консультування медичне, воно завжди було ефективно, ну, в плані того, щоб на ранніх стадіях виявити захворювання. Чи все маєте для того? Чи часто воно практикується?
Ну, ми складаємо на початку року графік виїзду, а, але якщо виникає потреба, ми додатково організуємо бригади і вони виїжджають. Ну, необхідний і автотранспорт, і обладнання, яке для цього необхідне, в нас воно є. Звичайно, де потребує і заміни, і нового обладнання бажано бути, але я думаю, ці проблеми в процесі роботи ми вирішимо.
Які найчастіше проблеми із здоров'ям турбують ваше доросле населення і дитяче населення?
Ну, в першу чергу, це доросле населення, це серцево-судинна захворюваність. Воно не тільки в нашому районі, це і в всіх районах області, я б сказав би навіть по Україні, це ведуча патологія, яка, яка зводить і зменшує тривалість життя, і, як не сумно то говорити, і приводить до підвищеної смертності населення, і виходу на інвалідність. От. Друге, це онкологічні хвороби, звичайно, такі. От. Ну і для нашого району ще таке, що і високий досить травматизм. От. Це нещасні випадки, особливо в минулому році, я не хотів би про то говорити, але були такі, що і, і, і Д Т П, і ці, які можна було уникнути.
З чим пов'язуєте? З чим пов'язуєте цей високий травматизм?
Високий травматизм пов'язую з чим його можна пов'язати? З тим, з, м'яко кажучи, з несвідомим відношенням до свого здоров'я. Не хотів би говорити на аудиторію, да, шкідливими звичками, так скажемо, тому що досить багато цих травм, от, і з важкими наслідками, воно нашуміло було і на області, і по Україні прозвучало, що були випадки і стрілянини, і, і все це такі ситуації, то вони не, не приводять до добра.
Шкідливими звичками?
От, тому шкідливі звички — це в першу чергу. Вони як і для серцево-судинної, так і для травм. Воно є, да, всю, всю статистику не псують.
Всю статистику дають, так?
<clears throat>
Ваш район один із шести рахується постраждалим від наслідків аварії на ЧАЕС. Скажіть, як така особливість вашого району буде врахована під час проведення реформ у медичній галузі?
Ну, особливість проведення буде у тому, що, ну, по-перше, звертається більше, буде звертатися більше увага на огляд населення дитя, дітей, тому що повинна виявлятися патологія, ендокринологічна патологія, це захворювання щитовидної залози. Більш детальніше виявляється патологія, і це зв'язано з анемією, патологія крові. І ми націлюємо в першу чергу, <clears throat> будемо працювати в напрямку, ми вже працюємо, але більш детальніше будемо працювати в напрямку виявлення онкологічних захворювань. От, і тому що все-таки воно свою, свій вплив має від'ємний на, на якість життя людей. Тому ми будемо працювати в цьому напрямку і спрямовувати свої ці зусилля туди. Ну, крім того, відповідне обладнання потрібно. Я думаю, що в цьому напрямку буде нам надана допомога, і ми на це сподіваємося.
Окремі якісь е, статті витрат під, під е, ну, ваші чорнобильські проблеми. Все ж таки захворюваність у вас, ну, в порівнянні з іншими районами вища.
Ну, вище, так. Ну, я би не відмітив, що такі окремі статті витрат. У нас виділяються кошти на безкоштовне забезпечення медикаментами, от, населення. Потім виділяємо.
До речі, як ви оцінюєте рівень медикаментозного забезпечення сільського населення? Чи скрізь воно доступне і якісне?
В принципі, воно доступне для населення нашого району, тому що нам, ми уклали договір з одною з фармацевтичних фірм, яка взяла на себе забезпечення ліками населення сіл. Тобто вони через фельдшерсько-акушерські пункти <clears throat> реалізують свої товари. Крім того, ще є у нас і аптеки, чотири аптеки в селах. От. І аптечні пункти є, відкриваються. В даному йде питання про відкриття ще додатково аптечних кіосків, пунктів в селах району. Практично немає такого села, де не було б можливості купити медикаменти, придбати.
Ну, думаю, на весь район чотири аптеки – це не так багато.
Ні, це в селах.
Угу.
В селах. В райцентрі є у нас і ці, це чотири, чотири аптеки, це, звичайно, мало, але це аптечні кіоски. Ну, а є ще аптечні кіоски, в кожному селі є аптечні кіоски, це є, ну як вам сказати, прямому на так аптечний кіоск, він не як аптечний кіоск, вони реалізують через фельдшерсько-акушерський пункт ці медикаменти.
Ще є аптечні кіоски.
Це така можливість є, і люди отримують медикаменти. От. Звичайно, йде питання про розширення цієї мережі, але це вже йде по лінії фармації, ми їм просто їх запрошуємо для роботи у цьому, у цьому напрямку.
Чи вистачає на діяльність медичної галузі бюджетного фінансування? Чи часто вам доводиться практикувати е, збір благодійних внесків?
Ну, ви розумієте, що бюджетного фінансування недостатньо. Наш запит бюджетний, він не, не в повній мірі забезпечений. От, тому нам доводиться на надання ургентної допомоги, невідкладної допомоги. Ми просто просимо людей, щоб надали нам допомогу благодійними, як, благодійними внесками. Ці всі благодійні внески у нас йдуть стопроцентно, йдуть на, використовуються на придбання необхідних розхідних матеріалів. Це медикаменти, лабораторні реактиви, тобто все, що потрібно для надання невідкладної допомоги населенню. Це питання контролюється постійно.
Це благодійні внески чи це примусово благодійні?
От. <clears throat> Ні, це благодійні внески, але ми звертаємося до людей з проханням. От, ну, якщо людина говорить, що допоможи нам, і, верніше, не нам, а й собі, тому що ну, благодійні внески використовуються для надання допомоги всьому населенню. От, тому ми, нам доводиться звертатися з проханням до населення, щоб надали таку допомогу для самих же себе, розумієте? Тому досить люди йдуть на зустріч і
Це якщо мова йде про центральну районну лікарню. А яка ситуація з сільськими ФАПами?
так.
Чи вистачає того фінансування, яке надходить на ФАПи? Скільки, от, як розраховуються ці кошти на одного жителя?
Ну, розраховуються кошти відносно кількості населення. Ми фінансуємо і лікарські амбулаторії, і фельдшерсько-акушерські пункти. От. Ну, звичайно, сказати, що воно повністю забезпечено, ні. Ну, але на ургентну допомогу коштів, в принципі, достатньо. Тому що не може бути фельдшерсько-акушерський пункт або лікарська амбулаторія, де немає медикаментів для надання невідкладної допомоги. Так само і швидка допомога.
От, припустимо, потрапила людина з апендицитом, так?
Так, так.
На скільки часу вона може розраховувати на допомогу від медзакладу?
Від медзакладу перша доба повністю безкоштовно. Якщо це там діти, там всі, то ми стараємося забезпечувати їх, по крайній мірі, перших три доби ми надаємо безкоштовно. А далі, в дальнішому, якщо виникає необхідність, то батьки вже ну, як, допридбають ті засоби медичні, які необхідні для ведення цих хворих, ну, лікування хворих. Тому що повністю ми, на жаль, забезпечити там не можемо.
Ви вже сказали, що все ж таки обладнання на медзаклади, на ФАПи сільські не вистачає. Як вирішується проблема необхідного обладнання для сільських ФАПів?
<clears throat> Вирішується це питання, Виділяються, виділяються кошти із районного бюджету, це вже через нашу райдержадміністрацію ми звертаємося з листами, що нам необхідно. Ну, винаходять кошти в районному бюджеті і виділяють. Наприклад, ми закупляли і для того ж самої Висоцької дільничої лікарні, для лікарських амбулаторій, і Сварицевичської, і Перебродівської. Це, я не, ну, на жаль, зараз <laughs> шкода часу, я не буду перераховувати.
Добре, тоді якого обладнання найбільше не вистачає?
Найбільше не вистачає діагностичного обладнання. От нам потрібно більше діагностичного обладнання для фельдшерсько-акушерських пунктів і для, ну, в першу чергу, лікарських амбулаторій, тому що перелік діагностичного обладнання для ФАПів він невеликий, там обмежено тим, що те, що є. Там, в принципі, всі ФАПи забезпечені. От. На амбулаторії нам, звичайно, би хотілося і, от, більше, і так само в районну лікарню. От. Ну, відповідно, ми звернулися і в управління охорони здоров'я, подали, яку заявку необхідна. Я думаю, всі питання будуть в процесі роботи вирішуватися.
Пане Олександре, як вирішується питання транспортного забезпечення сільських ФАПів? Наскільки це є актуальна проблема для вашого району?
Всі лікарські амбулаторії в нас забезпечені автотранспортом. Ну, от, у нас немає ні одної лікарської амбулаторії, яка не має е, автомобіля. От, всі шість амбулаторій мають автотранспорт. Е,
По одній одиниці?
да, вони по, по одній, в Перебродах дві одиниці є, тому що віддалено там в них є і автомобіль підвищеної прохідності, і такий. От. Так що всі автомобілі у нас є на фельдшерсько-акушерських пунктах. Да, якщо так брати, то в озерах, наприклад, в Великих Озерах і Перебро... у цьому у Сварицевичах, вони вже, ну, потребують заміни, скажімо, тому що вони працюють, їздять, але вже їхній ресурс вичерпується. Ну, як обіцяють нам, що в цьому буде, допомога буде.
Обіцяють, що? Скажіть, чи ну, наскільки реально забезпечити за двадцять хвилин доступність до потерпілої людини швидкої медичної допомоги?
На даний час не всюди ми можемо забезпечити, не всі, вірніше, не всі села, може, маємо доступність за двадцять хвилин туди добратися.
Проблема в поганих дорогах?
Е,
Чи все ж таки той, ті одиниці транспорту, вони не є такими дієвими?
ні. Проблема в відстані. Відстані. От якщо брати від районної, від Дубровиці, у нас в центрі міста розташована пункт швидкої допомоги, верніше відділення швидкої допомоги, то їм, щоб добратися до Переброд, це п'ятдесят кілометрів, Будемля, от такі села віддалені, то навіть ті автомобілі з підвищеним прохідом, там є, люди ж не живуть там компактно, а є віддалені від центру навіть села. Тому добратися туди навіть по часовому проміжку, якщо там буде ідеальна асфальтована дорога, це не є зовсім реально. Тому <clears throat> при будівництві амбулаторії в селі Міляч, там передбачено приміщення вже є, воно все є. І буквально ми будемо на...
Створювати ще одну одиницю швидкої медичної допомоги, так?
створювати, створювати, да. Ну, там є свої технічні такі деякі питання, це заправка, там технічне обслуговування. Але я думаю, що на найближчих місяць-два ми це питання вирішимо. І це на лікарській, цій лікарській амбулаторії була розташована бригада швидкої допомоги, яка забезпечить оцих двадцятихвилинний доступність допомоги в селах Переброди, Будимля, Удрицьк, Смородськ, це вони в центрі. Так. І, ну, я думаю, що це питання буде вирішено. І, тому що ми провели відповідні розрахунки, прорахунки, от, і в дальнішому це у Висоцьку будемо створювати. От. Так що я будемо старатися вкладуватися в двадцять хвилин. По, по місту десять хвилин добраються невелико.
Ну, поки що, поки що ще
Поки що я говорю, що проблеми є в це забезпеченні Переброди, Будимля, там за двадцять хвилин ми не встигаємо. Не встигаємо, це я говорю відкрито, так як воно є, тому що тут це передбачено, я ще раз повторю, що в тому, що ми амбулаторію цю будували і допомогу нам обіцяють автотранспортом, щоб там зробити пункт швидкої допомоги. Це в наших силах і це буде зроблено.
забезпечення сільських ФАПів транспортом.
Ну, сільських ФАПів транспортом, ну, на жаль, там транспорт який, велосипедний, тому що автотранспорта в них немає і
Ну, скутери, це хіба не ефективніший був би вид транспорту?
теж був би ефективний вид транспорту.
Але таке питання не ставиться.
Ставилось питання, і воно і зараз є, це в першу чергу забезпечення велосипедом, тому що в літній час, щоб було для оперативного доїзду, це велосипеди. Ну, ску...
А в зимовий час як вони добираються?
Пішком. Пішком, на жаль, так от добирається пішком. Ну, зимою на скутері теж не поїде.
Зимою не хворіють.
Да. Ні, зимою хворіють, але на скутері теж зимою. Ну, автотранспортом поки що це економічно ми не, не думаю, що потягнемо цю, щоб вирішити це питання.
Ви сказали за створення одного пункту швидкої допомоги. А чи не де, ну, чи не реально було б ще, ще декілька?
Ні, ні, ми, я говорю, що в першу чергу ми будемо робити в Мілячах.
Угу.
Тому що я вам ситуацію сказав, та, за, за Мілячі, ні, ну це першочергове.
От я і за Мілячі тільки чую.
Друге це в Висоцьку. От, у Висоцьку там досить великий і дільниця велика, там сім тисяч населення вона обслуговує, і віддаленість, і траса, то там же йде траса Білору... з Білорусі йде траса, ну то потрібна там підстанція швидкої допомоги. Але я ще раз повторю, що в першу чергу в Мілячах робити, тому що оцінили відстань.
Чи практикуєте ви видавати направлення на оздоровлення людей? Чи, ну, чи багато людей такі, таку можливість отримало?
Ну, на оздоровлення ми, якщо санаторно-курортне, то ми видаємо тільки довідки і путівки, це наші функції, тому що як на оздоровлення таких у нас можливостей немає. Ми відбір, проводиться відбір хворих для оздоровлення і видаємо їм довідки в тому, що ця людина потребує санаторно-курортного оздоровлення, і далі вони звертаються вже відповідно, чи так називаємо Чорнобильський відділ, там їх переважна частина людей звідти отримують, і діти, і дорослі, і матері, і дитини, вони через ці інстанції ну, оздоровлюються. А в нас таких оздоровчих у закладах охорони здоров'я ми таких можливостей немає.
Вони купляють ці путівки, чи вони якось...
Ні, вони безкоштовно їм видають. По Чорнобилю видаються безкоштовно путівки ці, а фонду, через фонд, то тоді вже вони доплачують там двадцять-тридцять процентів, це вже люди потім доплата йде вже.
Скажіть, наскільки популярними у вашому районі є лікарняні каси?
Лікарняна каса в нас є, вона створена, у нас тисяча двісті чоловік, у нас дві лікарняних каси є. Обласна лікарняна каса є, ну там менша кількість людей, а ця тисяча двісті чоловік у нас лікарняна каса, вона була створена ще у дві тисячі, по-моєму, третьому році. Вона була створена, от, і вони досить нормально функціонує лікарняна каса, і люди отримують необхідні медикаменти, лікування. Я знаю, що ну, повністю довольних, ну, в смислі, щоб всі сказати, що всі довольні, одні приходять, другі там частина от, шукають іншу лікарню або переходять інші форми соціального страхування, ну, медичного страхування.
Наскільки ефективними є така форма правління?
Форма роботи з лікарняними касами, це вона, я вважаю, що це досить, досить ефективно, це перший, перший ступінь до організації страхової медицини. Тому що люди вже звикають, і лікарі звикають, що є певні можливості для використання і, ну, такої, такої форми роботи.
Люди, які є членами лікарняної каси, вони є більш свідомими у відношенні до свого здоров'я?
Я би відмітив, що і так, що вони більш свідомі, тому що вони бачать, ну, да, ну і вистачає коштів на лікування, і вони бачать, що це певні затрати йдуть.
В них вистачає коштів на лікування.
От, знаєте, як у нас, поки не захворіє людина, то вона так безпечно до того відноситься, коли вже захворів, тоді вже починає вже берегти здоров'я. На жаль, вже якась частина його вже втрачена, тому що вже потім його повернути важко.
На вашу думку, запровадження обов'язкового медичного страхування допомогло якось вирішити проблему несвідомого ставлення людей до свого здоров'я?
Да, до, за, Допомогло би, тому що це би ставило в певні е, такі правові е, норми людину і заставляло би вже її. Якщо ти не хочеш, то ти не, не отримаєш страховки, е, тебе не будуть лікувати, якщо ти не виконав те, що тобі предписано лікарями. Якщо, наприклад, е, після сорока років треба зробити кардіограму або зробити фіброгастроскопію, щоб виявити якусь патологію, то ти мусиш це зробити, і в твоїй страховому полісі це буде відмічено. Чи там пройти флюорографію.
У нас зараз не так багато часу, але наостанок я хотіла б, аби ви вже десь говорили про кадрове забезпечення, що ніхто під час реформування нікуди, ну, не втратив свого робочого місця. Взагалі, як стоїть, наскільки гострою стоїть проблема з кадрами у вашому районі?
Проблема з кадрами в даний час гостро вона стоїть тільки для, щоб забезпечити лікарські амбулаторії педіатрами, лікарями сімейної, загальної практики сімейної медицини. От тут, тут є центральна районна лікарня укомплектована лікарями, там проблем немає. Середній медперсонал укомплектований на свій, всі лікувальні заклади району, так що там у нас проблеми такі. От. Я думаю, що ці зараз для нас ми давали направлення для сільської молоді. От. Закінчити інтернатуру, у нас вони повернуться і будуть працювати.
В минулому році багато випускників прийшло до вашого району на роботу?
На інтернатуру чотирнадцять чоловік у нас прийшло інтернів. Так що там, якщо вони всі повернуться до нас, то буде добре.
Ну, то поділіться, як ви їх заохочуєте.
А ми, ну, ми їх заохочуємо. В принципі, вони всі, майже всі місцеві жителі, так що їм, от, ну, бувають сімейні різні, там, замуж вийшла, женився, тут такі життєві просто ситуації бувають різні.
Наостанок нашої програми, як ви бачите, ну, я думаю, що ви бачите, що потрібно активізувати профілактичну медицину. Що робите для того, аби її активізувати?
Так. Профілактичну медицину. Ну, перше, це стараємося з людям роз'яснювальну роботу вести, санітарну, просвітницьку, освітницьку роботу. Ну, така робота ведеться з людьми. Так що одна із таких важливих моментів – це роз'яснювальна робота, тому що другого виходу просто не бачу.
Це одна з важливих... На жаль, наш ефір вичерпано. Дякую вам за те, пане Олександре, що приїхали до нас аж з Дубровицького району. Для глядачів нагадаю, що сьогодні про реформу медичній галузі ми спілкувалися з головним лікарем Дубровицької центральної районної лікарні Олександром Поліщуком. Дякую всім, хто був з нами. Залишайтесь здоровими та успішними. Побачимось.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.